Вітаю, товариство! В продажі Hyundai ix тридцять п'ять дві тисячі десятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на механічній надійній коробці перемикання передач на повному приводі в чорному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. В цілому автівка дуже гарно виглядає, вона була привезена з аукціону, е, з Європи, вірніше, е, не з аукціону США. Е, по факту ми маємо два фарбованих елементи: це ліве заднє крило частково біля арочки та ліва задня дверка без шпаклівочки. Автомобіль повнопривідний, е, з досить надійним двохлітровим дизельним двигуном, економічним і водночас, м, е, дуже динамічним. Фаркоп на авто теж присутній, для механіки якраз це саме те, що потрібно. Якщо вам потрібно якийсь вантаж, м, е, причепити та перевезти, будь ласка, немає проблем. Е, по кузову якихось зауважень, е, по пошкодженнях я ніде не бачу, якихось потертостей тут немає, якихось подряпин, царапин тут теж немає. В цілому досить непогано виглядає, навіть полірувати не потрібно, тому не потрібно буде знову ж таки, е, заморочуватися неестетичністю кузова в даному авто. В комплектацію входить його безключовий доступ, що рідкість для Hyundai, чотири склопідіймачі, електроскладання дзеркал з електрорегулюванням, е, шкіряний салон чорного кольору, теж дуже файно, ладно виглядає. Здоровенна панорама з двома люками, теж все працює з електроприводом, відкривається передня частина, шкіряне мультикермо, круїз-контроль тут теж є, блокування диференціалу є, е, значить, допомога при спуску з гори теж присутня. Запуск автомобіля з кнопки теж є. Запускається автівка дуже добре. Якихось посторонніх шумів, звуків ніде по двигуну нічого немає. Пробіг її становить сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Для цього двигуна насправді це є мало. По клімату теж тут все працює, мультимедіа справна, теж все працює. Також доставлено було Bluetooth, типу на телефоні собі теж зможете спокійно спілкуватися з вільними руками. Підігрів передніх сидінь є, АУКС, ю ес бі теж присутні. Значить, по пошкодженнях по салону. Шкіра в хорошому стані, дуже добре збереглася. До речі, водійське теж. Тут є невеличка потертість на полосі, але це якраз відповідає тому пробігу. Пробіг, ймовірно, тут не скручувався, тому що, судячи по керму, яке не перешивалося, та по сидіннях, То все гаразд. Характерний запах присутності сажового фільтра є, що говорить про те, що система Е Г Р теж тут не чіпалася. Також є підігрів сидінь заднього ряду. Поличка теж присутня. Всі закріплю. Запаска, домкрат, теж все укомплектовано. Вот. Тому спокійно, хто розглядає собі такий кросовер на повному приводі, на механіці, з надійним дизельним двигуном, будь ласка, він у нас є. Місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Вартість її становить дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Оглянути у нас можна її в будь-який час, крім неділі, тому що ми не працюємо. Але якщо дуже схочете, то теж телефонуйте. Щось придумаємо, щоб ви подивились. Придбати авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків, розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Тому не гайте часу, вирушайте до нас та купуйте дане авто. Чекаємо на вас, будьте здорові, бережіть себе. До побачення.